Біля перехрестя вулиць Стрітенської та Патріарха Мстислава у Полтаві одинадцятого червня утворився струмок, що б'є з-під асфальту. Причину витоку води комунальники шукали від самого ранку, кажуть вони. Для цього обстежили не один каналізаційний колодязь.
Яка труба бежит, будем определяться сейчас. Порыв трубы, только какой, непонятно.
Місцеві жителі кажуть, струмки та фонтани тут утворюються регулярно, щонайменше двічі на рік. Припускають, відбувається це через зношені труби.
Ну, труби, мабуть, там вже, вже старі.
Потому что они после войны ни разу не менялись. Надо их давно было поменять.
Часто оце тут було, отам біля тих мусорних баків, і кажуть, було далі.
Ділянку пориву мережі визначили, повідомила речниця підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк. Додала, ведуться підготовчі роботи до ремонту.
Стався порив водопровідної мережі діаметром п'ятсот міліметрів по вулиці Патріарха Мстислава. У зв'язку з тим, що ця мережа є однією з основних, відключення не виконувалося. Ведуться підготовчі роботи щодо відключення якнайменшої кількості абонентів від водопостачання.
Як раніше повідомляли у Полтава-Водоканалі, система водовідведення у місті зношена на дев'яносто відсотків. Майже усім комунікаціям понад шістдесят років. Тому і утворюються численні пориви та провали.